Усім привіт! Сьогодні готуємо смачне та густе варення з персиків, яке чудово вам підійде навіть до випічки. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду! Персики гарненько перемиваємо. Та залишаємо їх на кілька хвилин у мисці або виймаємо на друшляк для того, щоб вони просушились. Персики у мене невеликого розміру, але смачні та м'ясисті. Це сорт, з якого важко вийняти кісточку, тому щоб не заморочуватись, я ось таким чином навколо кісточки нарізаю персики на невеликі шматочки. Шкірку у персиків залишаємо, щоб у майбутнього варення був гарний колір. В порізаному вигляді вага моїх персиків становить рівно два кілограми. Подрібнені персики засипаємо цукром. Мені знадобилось один кілограм двісті грамів цукру. Усе перемішуємо за допомогою ложки і даємо постояти персикам разом з цукром одну-дві хвилинки. Вони дуже швидко пускають сік. Після цього каструлю кладемо на вогонь та варимо наше варенячко тридцять п'ять сорок хвилин. На помірному вогні час від часу помішуємо. Як я вже говорила, пінку не знімаємо, природній пектин та загусник. Через тридцять п'ять хвилин вичавлюємо сік з половини лимона. У мене вийшло три столові ложки лимонного соку. Додаємо до вареничка. Після цього даємо персикам з лимонним соком покипіти ще десь приблизно вісім хвилин. Лимонний сік, звичайно, додавайте за своїм смаком. Якщо любите варення більш з кислинкою, можете дати більше соку. Головне не перебити лимоном смак персиків, адже персики у варенні мають менш виражений смак, ніж у свіжому вигляді. Тепер беремо погружний блендер і гарненько перебиваємо наші персики до однорідної маси. Робимо це дуже обережно, адже вареничко дуже гаряче. Ось таке варенячко густе у нас виходить. Дуже гарний колір, неймовірний аромат. Готуємо ще десять хвилин на плиті. Після цього розливаємо у стерильні банки, банки перевертаємо вверх дном, накриваємо теплим рушничком до повного охолодження. Обов'язково спробуйте приготувати, таке варення стане вашим улюбленим. Воно дуже смакує з сирниками, з млинцями, підходить до будь-якої випічки або просто з хлібчиком. Кому моє відео є корисним та сподобалось, обов'язково залиште свій відгук, вподобайку. Я усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою. До нових та смачних зустрічей!